Волинянин і ще дванадцять чоловіків намагались потрапити в Угорщину в КамАЗі, який перевозив пісок. Зловили усіх на Закарпатті. Порушники намагалися перетнути кордон, сховавшись у вантажівці під шаром піску.
Добрий вечір. Виходимо по одному. Тихенько, тихенько.
Чекайте.
Так, по одному, наручники того.
Добрий вечір. Скільки людей?
чотирнадцять.
Скільки?
чотирнадцять.
Куди їдете?
А вже приїхав.
Куди їхали? Питаю. В яку країну? У Венгрію? Слава Україні! Ви приїхали вже.
Вилізаємо задом. Міри безпеки. І руки назад, руки назад. Давай. Пішов. Руки назад, сідаєш тут.
Перший пішов.
Тут сідаєш. Перший пішов. Є, перший пішов. Руки за спину, всі троє.
Загалом тринадцять чоловіків з дев'яти різних областей України – Запорізької, Дніпропетровської, Львівської, Чернігівської, Київської, Закарпатської, Кіровоградської, Одеської та Волинської. Усі вони мали намір незаконно потрапити в Угорщину. За надані послуги порушнику кордону мали сплатити переправнику від восьми до десяти тисяч доларів. Водія КамАЗа та ще двох його спільників затримали.